Всім добрий вечір, дванадцяте червня. Отака, отака картина після внесення експресу п'ятдесят грам Гранстару на гектар. Падаличку забрали, це Саксон. Падаличка забрана. Ну і бур'яни теж погибають. У такій фазі. Пожовтіли. Осоти остановилися. Їх крутнуло дебело. Отак от. Ну це, по-моєму, шостий день, якщо я не помиляюсь. Так, якщо приблизить, воно видно фон пожовтів бур'яняк. Так що вносьте повну норму і не бойтесь. п'ятдесят-п'ятдесят п'ять грам можна вносити сміло. Соняшник стоїть як бубон, зелений, нічого йому не. Так, всім до побачення.